Дорогі співвітчизники, дві тисячі десятий рік став переломним в українській історії. У державі кардинально змінилася влада. Ця влада далека від народу, від розуміння своєї історичної місії. Ця влада хоче знищити демократичні права на слово, думку, протест. Але ми велика нація, ми не здамося, ми вистоїмо. Українська сила в тому, що ми сильніші та мудріші від тих, хто сьогодні обійняв владні кабінети. За ними мить влади, за українським народом майбуття. Та треба не лише заявляти, що ми творці свого майбутнього, а й щоденно доводити це рішучими справами. Ми – європейці, за нами Козацька республіка і перша в світі Конституція. Ми цінуємо незалежність, шануємо батьків, допомагаємо знедоленим. Ми віримо в Бога і пам'ятаємо наших славних героїв. Тому ми справжні українці, тому ми переможемо. Дай Боже нам, нашим батькам і дітям достатку і здоров'я. Хай щастить в новому році!